Путін боїться, що Україна зірве парад на Червоній площі, особливо під час того, що приїдуть до нього високо такі високопосадовці з інших країн. Експерти пишуть побажання Путіна, щоб його день перемоги пройшов без непотрібних та ганебних інцидентів. Скажіть, будь ласка, перше, чи у України сьогодні є можливість та чи буде удар по Червоній площі?
Чи буде, покаже час, але спроможності є, бажання у військових є, чи є е, залізні яйця у наших політиків, ми побачимо це дев'ятого травня.
Погоджуюсь, побачимо, але от зараз найцікавіше, що саме тиск через те, що дев'ятого травня хочеш, щоб було перемир'я, домовляйся хоч би за три, на тридцять діб. А це може переконати Путіна, чи він от об'явив про своє перемир'я, яке ніхто не підтримав, не Україна, не Сполучені Штати, і буде притримуватись саме цієї канви? Чи все ж таки його переконають, що ну, не хочеш, тоді буде повітряна тривога над Москвою, тоді дядюшка Сі повинен буде бігти в протиповітряний якийсь зах, прихисток, ще щось. Чи він все ж таки не буде ризикувати і домовиться про тридцять діб? І зараз ми спостерігаємо гру.
Я про тридцять діб е, я не впевнений, що це складеться, а я думаю, аби зробити більш, скажімо так, договорно спроможними українську сторону, я думаю, що на початку травня росіяни нанесуть потужний авіаційно-ракетний удар по містах України, і потім Путін скаже, якщо ви не дасте нам спроможність дев'ятого травня провести, ми повторимо, але ще в більших масштабах. Такий буде, знаєте, жорсткий пресинг з боку росіян. Ну, це з точки зору їхньої постійної поведінки і розуміння адекватності чи неадекватності їхніх дій.
Я провів соцопитування на своїх каналах і майже сімдесят відсотків, притом сказав, що можуть бути удари і орішником, і ядеркою. Майже сімдесят відсотків тих, хто знаходиться в Україні, хоче, щоб удар був нанесений. дев'ятнадцять відсотків проти. Інші не визначились. І от дивлячись на таке, такий запит, мені цікаво, Верховний головнокомандуючий дасть цей наказ чи ні? Ну, тому що ми пам'ятаємо, минулого року, я не знаю, давав він наказ, не давав, але дрони прилетіли навіть по Кремлю. От цікаво, що буде в цьому році, тому що оцей ляпас Путін дуже не хоче. А те, що він буде підходити такою стратегією, я погоджуюсь. То як вважаєте, все ж таки Будуть вони чекати удару, тому що мені от повідомляють мої друзі з Генштабу, що розвідка фіксує стягування П П О з лінії фронту під Москву.
Ні, то, що вони будуть намагатися зараз закрити по максимуму е, все навколо Москви, це зрозуміло. Ну, тут великий е, нюанс такий, що е, Москва – це місто не сто кілометрів по квадратним кілометрам, це значно більше, тому закрити всю Москву достатньо складно, нереально. Можливо, е, все стягнуть максимально туди, аби не допустити е, ударів по Червоній площі. Такий варіант також можливий. Але якщо використовувати тактику бджолиних роїв і цих же роїв буде багато, то з цим також можна вирішити питання, все ж таки, хоч е, декілька наших пташок долетить, аби спаскудити це свято.
До речі, не тільки вони, ще й осколки від того, що будуть збивати П П О, будуть вітати таким салютом українським москвичів. І це теж було б непогано. Ну, свято так свято. Вони ж хочуть, до речі, дуже смішно та ситуація, що країни, які були союзниками Радянського Союзу, не приїхали. А приїхати планує Угорщина і Словаччина, які були союзниками Німеччини. Дуже цікава ситуація. Мені здається, щось в цьому є таке трагікомічне. До речі, звертаюся до наших глядачів. Ви дивитесь цей ефір. Не забувайте, будь ласка, підписуватись і ставити вподобайки. Це важливо. Підписавшись, ви будете першим отримати інформацію, аналітику та всі інсайди. А поставивши вподобайку, ви проявляєте не лише свою лояльність, а й допомагаєте каналу співпрацювати з алгоритмом YouTube. Ну і, звісно, канал крокує на шістсот тисяч підписників. Допомагайте прискорювати цей процес. Також не забувайте писати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. До речі, давайте проголосуємо. От цікаво, як зараз глядачі будуть вирішувати. Напишіть, треба бити по Червоній площі або не треба. Треба бити, пишіть, або не треба. А ми підрахуємо і подивимось, хто прихильник чого. І, до речі, пишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Це завжди важливо. Ми завжди вивчаємо географію наших глядачів. Тоді пишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. І дякуємо, що ви не байдужі, дякую, що ви не пасивні, і дякую, що ви активні. Не забувайте також і поширювати відео. Дякую, що поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео і підписалися. Пане Сергію, я вчора читав видання The Time, і в мене відчуття було, що журналісти видання подивилися те, що ви казали мені ще трохи більше місяця тому. Поясню, про що йде мова. Але вони це видають зараз як «от бачите, як стається». Дивно, ви спрогнозували це більше місяця тому. Газета The Times опублікувала інформацію про бесіди між міністрами оборони та військовими керівниками європейських країн, коли вони розробляли плани з так званих сил коаліції бажаючих.
Адмірал сер Тоні Радакін, керівник британського штабу оборони, запитав своїх, своїх колег на континенті, чи можуть вони зібрати силу численністю шістдесят чотири тисячі осіб, щоб надіслати їх в Україну в разі укладення мирної угоди. Враховуючи ротацію, мова йде про кількість більше ніж у двісті тисяч військових згідно з протоколами а, НАТО, тому що ну, обмеження в чотири місяці ніхто не скасовував. А, двісті тисяч військових за рік повинно пройти через Україну. Однак на останніх зустрічах міністра оборони країни Європи заявили, що нема жодних шансів досягти цієї цифри і що навіть зібрати двадцять п'ять тисяч буде складно для державних зусиль. Повідомляє джерело, яке була посвячена в дискусію у Брюсселі. От тепер мова лише про інструкторів. Знову те, що ви і казали. Це було місяць тому. Так от, в мене запитання. Європа не здатна на глобальні дії, а себе Європа може захистити?
На даному етапі Європа е, може себе захистити тільки за рахунок е, країн, що е, мають ядерну зброю. В першу чергу це Франція е, і е, Британія. Про Сполучені Штати поки що не говоримо, бо прибираємо цю сторону. Хоча е, Європа настільки деградувала в розумінні спроможності себе захищати е, з сорок п'ятого року, що е, хоча деградація наступила, мабуть, ще після Першої світової війни, і як показав потім досвід Другої світової війни, Європа достатньо швидко е, е, капітулювала е, перед нас, на, натиском Вермахту, і після цього, мабуть, е, воїни в Європі закінчилися, ну, з точки зору виховання. Вони зайняли позицію, що краще е, покоритися, ніж е, втрачати людське життя. Нічого в їхній ментальності на кращу сторону воїнства не, не змінилося. І наразі е, так само вони не хочуть, не готові, е, навіть морально не готові е, піднімати питання е, щодо участі в, в бойових діях, навіть не ведення бойових дій, а десь там поряд знаходитись. Тому для політиків це настільки зараз непопулярно, а політики керують військовими, це ж також зрозуміло, що наразі вони стали перед фактом: економіка не готова, люди морально не готові і безпосередньо е, ворог в таких обсягах і для таких часів, е, на прикладі України, стільки треба воювати, вони взагалі не готові. НАТО е, останні тридцять років готувалася до конфліктів малої інтенсивності і е, протяжністю там від тридцяти до шістдесяти діб. А тут, на прикладі України, вони побачили, що е, Величезна кількість людей, мільйон з одної сторони, більш ніж е, мільйон у росіян з іншої сторони ведуть бойові дії, активні бойові дії, не зупиняються. І Європа розуміє, що е, вони просто е, не готові. І не готові ані воювати, не готові на даному етапі підняти економіку до потрібного рівня, і не готові прийняти певних якихось рішень. Хоча я думаю, що все ж таки у них зміни пішли, і спілкуючись з певними військовими країн НАТО, розумію, що е, рух пішов в сторону нарощування своїх спроможностей, але це е, достатньо, скажімо так, не так швидко, як хотілося б. Хоча час покаже, якби ми були більш активні в інформаційному полі, що стосується країн, які входять до складу НАТО, я думаю, що і на певних етапах прозріння було б швидше.
До речі, про Європу. Я от дивлюсь зараз на Естонію, яка є великим другом України і теж вивчає досвід нашої країни. І от зараз з'ясувалося, що керівництво Естонії затвердило оборонну програму на найближчі чотири роки. Одним із ключових завдань ставиться саме розробка і розвиток ракетних військ. Планується зробити військову базу в Нарві, побудувати виробництво по виробництво взривчатих вибухових речовин.
Речовин.
Так, і взагалі розхо... витрати на оборону будуть вже п'ять і чотири відсотки від В В П, більше ніж п'ять відсотків. Це, мабуть, найбільший зараз відсоток в Європі. Питання номер один. Естонці це розуміють, тому що в них кордон з Росією, всім іншим байдуже. І чому естонці фокусуються саме на ракетах, а, наприклад, не на дронах, які сьогодні, ну, рятують е- нас від того, щоб росіяни прорвали фронт?
Ну, дивіться, перше, що стосується сприйняття естонцями е, загрози з боку Російської Федерації. В Естонії ще живе те покоління, е, яке попало під потужні е, репресії Радянського Союзу в сороковому і сорок п'ятих, сорок восьмих роках. Величезна кількість естонців була виселена е, за зв'язки з е, лісовими е, братями, е, ті, хто е, чинили шалений ось о, опір е, радянській владі. І у них тому це і сприймається достатньо більш серйозно, вони розуміють то ступінь загрози, вони це просто ще пам'ятають. Якщо е, в інших республіках це було в менших обсягах, е, то у них це є. Друге, е, на жаль, естонці розуміють, що вони допустили велику помилку, е, коли отримали свою незалежність, коли розділили естонське суспільство на сто відсотків громадян і неповноцінних, називаємо так, громадян, які е, безпосередньо не мають можливості приймати участі в політичній діяльності і в державній службі. Це що стосується російськомовних естонців, які проживають на території Естонії. І це також достатньо серйозна проблема. Це потужна п'ята колона, виросла два покоління, ті, хто е, активно ненавидять е, реалії Естонії, але при цьому не хочуть жити в Російській Федерації. Це такий, такий е, цікавий момент. Е, чому ракети? Е, чому не дрони? Бо насправді кількість об'єктів навколо Естонії, по яким би в разі початку бойових дій естонці могли б нанести е, чуттєві удари на території Російської Федерації, більше ніж достатньо, починаючи від е, Ленінградської атомної станції, закінчуючи е, тим самим е, Петербургом, е, базами, е, військово-морськими базами е, Балтійського флоту е, в Балтійському морі. Тому ракетами це буде швидше, якісніше, і це е, дасть спроможність паралізувати в певних моментах е, не повністю наступальні спроможності е, російських військ, але достатньо чуттєво. Плюс з урахуванням місцевості, яка е, є в Естонії, вони розуміють, що е, наступ е, буде здійснюватися вздовж доріг, і місцевість дозволяє маневрувати і активно застосовувати удари е, при е, просуванні росіян по певних напрямках. То ракети в цьому напрямку можуть дати достатньо сильний ефект. Також вони проаналізували, що е, якщо наступ буде здійснюватися за прикладом е, лютого двадцять другого року, як це було по Україні, то у них шансів по нанесенню ракетних ударів буде значно більше. На жаль, у нас е, на початку Великої війни достатньо швидко закінчились е, ракети, якими ми могли б значно більше ще спалити російської техніки, бо запаси е, не були створені відповідним чином попереднім керівництвом, е, ну, існуючим керівництвом держави і попереднім керівництвом Збройних сил.
А при всьому цьому, якщо ми зараз будемо дивитися на цю ситуацію, Естонія сама неспроможна захищати себе. Наскільки Європа буде готова застосувати п'яту статтю, не Європа, вибачте, Альянс НАТО буде готовий застосувати в разі нападу, тому що в Естонії дуже серйозно ставляться до можливого нападу зараз. Більше того, в Естонії найвищий відсоток тих, хто хоче захищати країну, більше шістдесят відсотків готові захищати країну. Останнє соцопитування в Польщі показало, що третина готова до виїзду, а зразу готова долучитися до захисту, окрім армії, ще одинадцять відсотків. І це, до речі, поганий результат, наскільки я розумію. Поляки зараз будуть це змінювати, і вони зараз запровадять, наскільки я розумію, і підготовку, і пропагандистські методи, і все інше, тому що треба виправляти. Естонія е, може стати тим полігоном, на якому Росія буде тестувати НАТО?
От якраз естонці розуміють ту реальну загрозу, яка а, може лягти е, на їх територію. Що стосується п'ятого параграфа е, статуту НАТО, то е, хочу, щоб всі українці зайшли в інтернет і уважно прочитали безпосередньо. Там не написано, що е, е, буду вести, там написано наступним чином, що, що будь-який збройний напад на одну країну з е, блоку НАТО, е, будь-яка країна з блоку НАТО має право надати допомогу в будь-якій формі. Там не написано, що зразу всі е, потужно стануть на збройний захист тої самої маленької Естонії. Бо, ну, я більше ніж впевнений, що точно е, ані Словаччина на даному етапі, ані Угорщина точно не будуть це робити. Тому, е, коли в грудні минулого року я, е, виступаючи в Латвії з е, курсом лекції, що стосується готовності до війни, е, запропонував все ж таки чітко перечитати цю статтю, до, для багатьох політиків був шок, бо вони сприймали, що НАТО буде всіх захищати і що це чітко прописано в, в п'ятому параграфі. Абсолютно ні. Будь-яка форма допомоги – це, пробачте, інколи навіть просто вам в кращому випадку надішлють теплі ковдри, і сухі пайки, можливо, якісь медичні препарати, і це буде достатньо, аби сказати, ну, ми ж вам допомогли. Тому Європа, коли писала цю бумажку, я розуміла, що це ж такий самий папірець в сорок сьомому році, як потім написала Будапештський меморандум. Ні про що. Реально ні про що. Тому для зараз якраз для країн Балтії таке чітке розуміння, що е, ну, далеко не всі прийдуть і взагалі чи прийдуть. Хоча там в Сполучених Штатах заявляють, що будь-який напад на країни НАТО може безпосередньо, е, і вони тоді е, будуть втручатися в таку довготривалу війну з Російською Федерацією. Треба зрозуміти, що навіть економіка Сполучених Штатів на даному етапі не спроможна забезпечити потреби навіть в дронах, бо е, дрони робимо ми і ті, хто нам допомагають, краще всіх робимо. Можливо, і в тому числі і морські, і наземні, і повітряні, і всі е, уже вивчають наш досвід і готові безпосередньо е, співпрацювати. А що стосується співпраці, до речі, е, наші керівники, е, що стосується Мінстратегпрому, категорично забороняють нашим підприємствам, особливо приватним, будь-яку е, взаємодію, що стосується обміну досвідом інформації, можливо, побудови сумісних підприємств. Чому? Тому що вони ж тоді боються, що е, все піде повз їхньої каси. Хоча, з моєї точки зору, якраз от активна е, передача, обмін, е, наш досвід, наше вміння, наші навички на їхні е, спроможності і, і економічні, і на їхні спроможності, в тому числі і технічні, давали б чудовий результат. І ми б від цього тільки вигравали в першу чергу. Але ж чиновники, які лякають наших підприємців такими речами, думають про власну кишеню, а не думають про е, збільшення наших спроможностей. Так от, повертаючись е, до Естонії, взагалі до е, країн Балтії, е, проблема полягає в тому, що вони розуміють, що часу нема. Америка не спроможна виготовляти, ну дивіться, грудень минулого року Америка виготовляла е, вісімдесят тисяч снарядів е, на місяць калібру сто п'ятдесят п'ять. Багато це? Це, це не про що. Бо при е, достатньо такому, знаєте, бережливому використанні снарядів з нашої сторони, десь в середньому е, ми використовуємо близько десяти тисяч снарядів на добу. Росіяни е, використовували, скажімо, в попередні місяці до сорока тисяч снарядів, зараз е, зменшена кількість е, використання десь на рівні е, двадцять три — двадцять вісім тисяч снарядів. І ми ж розуміємо, що е, проблема номер один не тільки в самих снарядах, а і забезпеченні комплектування цих снарядів відповідними порохами і, і ще величезної кількості там, що йде е, до складових снарядів. Тому з точки зору е, п'ятої статті все достатньо печально. Е, переживати будуть, е, газети пришлють, е, пришлють поїсти, можливо, що от воювати не хочуть. Наступне, НАТО, е, ну, з боку Російської Федерації, е, відповідних планів на захоплення країн Балтії вони відводили від трьох до п'яти діб. Ну, хай тиждень, ну, хай тиждень. Е, в їхніх планах, можливо, вони щось дещо змінили. Але е, з урахуванням тих моментів, що вони будуть активно тоді, аби примусити е, капітулювати ці країни, бити і використовувати бити по мирних містах і селах і використовувати свою п'яту колону, можливо, це навіть буде швидше. Бо тільки жорстокий терор е, якраз змусить капітулювати. Ну, бо це їхні такі е, погляди. Що НАТО? Е, Чи спроможна НАТО безпосередньо, перший ешелон НАТО, готовність першого ешелону НАТО – це тридцять восьма — сорок п'ята доби е, з початку отримання сигналу. От вам вся відповідь. Тому ситуація достатньо складна, тому і естонці, розуміючи цю проблему, у них зараз практично всі, хто можуть, е, знаходяться або вже пройшли, або е, по черзі чекають і проходять курси е, до підготовки, курси резервістів. І їхній потужний кайцеліт також цікавий момент, це е, територіальна оборона е, в нашому розумінні, і у них чудовий досвід, починаючи з тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Між тим, це, мабуть, єдине, що Організація, де чітко прописано, що ніхто не має права віддати наказ капітулювати. І їхній кайцеліт спроможний буде е, піти, піти в підпілля. Питання, наскільки довго? Бо е, нікуди ж не дінуться рідні і близькі членів кайцеліти з Естонії, і якщо росіяни візьмуть їх в заручники, то з боротьбою вже буде значно складніше, бо коли почнуть катувати рідних і близьких, то я думаю, що і капітуляція наступить швидше. Тому або тут треба передбачати ситуацію, куди дівати близьких і рідних, або е, з собою забрати їх безпосередньо е, десь там для ведення бойових дій. Але ж е, сучасна війна з урахуванням е, дронів, які можуть контролювати величезні е, обсяги території, це не те, що було е, в повоєнні часи після Другої світової війни. Тому ситуація складна, і завдання номер один – максимально підготувати і передати наше знання і досвід країнам Балтії в першу чергу. І це е, те, що цікаво, і те, що ми можемо передавати, і те, що безпосередньо ми і передаємо наразі цим країнам. Тому по е, готовності НАТО прості цифри: снаряди і готовність е, військових підрозділів. Вже про кількість ту, яку ви казали, то взагалі питання не стоїть. Бо е, армії є, а спроможності усіх армій немає. Я вже не кажу про моральний аспект, чи готові вони воювати з Російською Федерацією. Ні, поки що вони морально не готові. Певні країни так, я думаю, що в першу чергу це Британія, бо завзятості і ненависті до Російської імперії в них більше ніж достатньо. Що стосується поляків, я думаю, що як тільки пройдуть вибори е, в травні місяці е, у поляків, то е, на розгляд в Сеймі вийдуть е, один законопроект вже чекає. Це що стосується е, дозволу е, внесення дозволу служби українців і білорусів в польській поліції. Наступний законопроект – це е, безпосередньо, який буде розглядатися, е, це притягнення, залучення, називаємо правильно, про, про залучення українців до служби в військах територіальної оборони. Поляки вже прорахували, що це е, за рахунок тих українців, які живуть зараз в Польщі і працюють, і отримують гроші, і платять податки, то десь можна абсолютно спокійно від двадцяти п'яти до тридцяти бригад територіальної оборони сформувати, а це реально серйозна цифра. Наразі у поляків двадцять сім бригад, а тут тільки за рахунок українців, які розуміють, що е, ця країна їх прихистила, ця країна дала їм роботу, ця країна е, і далі готова піклуватися, а вони вміють створювати зацікавленість у тих людей, які реально приносять користь для держави, На жаль, наша держава про це не подбала, а поляки, я думаю, подбають швидше, бо, знов-таки ж, приклад е, оперативності дій польських політиків завжди викликало в мене е, захоплення, бо в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році у нас там ще ніхто не мукав і е, не мявкав, пробачте, блін, що стосується е, національної безпеки і питань підняття рівня обороноздатності. А поляки проаналізували наші проблеми, наші е, штанги, які ми допустили в чотирнадцятому-п'ятнадцятому році. Вони в шістнадцятому році е, працювали законопроекти по територіальній обороні Польщі. Їх прийняли в шістнадцятому році, в сімнадцятому році почали створювати е, територіальну оборону Польщі. З сімнадцятого по двадцятий рік створення територіальної оборони Польщі було вкладено один мільярд євро. Ось реалії, е, як наскільки швидко е, їхні політики, незважаючи на там внутрішню боротьбу між собою, спроможні піднімати питання е, національної безпеки.
При всьому цьому, ви впевнені, що європейці не розуміють, що якщо росіяни захоплять спочатку Естонію, потім Латвію, потім Литву, Польща теж їх цікавить, тому що це Сувалки, а вони не зупиняться. Ну, тому що в інших країнах будуть ті цінності, які їм будуть, їх будуть мані, мані, приманювати. Це, наприклад, унітази, яких в них немає, це якісь автівки, це те, що вони звикли мародерити та грабити. Якщо без жартів, Росія не зупиниться, але у Росії ж немає такого ресурсу. І людський ресурс, і грошовий ресурс Європи більше, ніж ресурс Росії. То що, скажімо так, заважає зараз самомобілізуватися Європі? Невіра в те, що буде ця війна, чи сподівання, що зможуть відкупитися від е, агресора?
Варіант два е, більш е, має право на існування. Ну, єдине, що е, я б додав би те, що е, Естонія, Латвія і Литва – це захоплення буде одночасно. Так само, як і е, бойові дії в напрямку Сувалківського коридору також будуть здійснюватися також. Все це буде одночасно. І в свій час е, той самий же ж Дональд е, Тут, е, Туск е, провів цікаві такі е, певні політичні дії, коли на правобережній е, Польщі, ну, якщо брати, розділити Вісла правобережна, це те, що все від кордону з Білорусією, Росією, України і до Варшави, то е, були прибрані всі військові частини.
Це реалії якраз е, реальних політиків е, поляків, які в свій час чомусь е, на чию користь працювали. Ну, це було не останні десять років, трошки раніше. Тому поляки розглядають, що якщо е, у них часу не буде наростити м'язи, то вони кажуть, ну дай Бог три тижні протриматись. Але якщо українці створять, приймуть участь у їхній територіальній обороні, вони розуміють, що вони будуть триматися дуже довго і е, впевнено будуть триматися. На жаль, е, час е, грає проти цих країн, про які ми говоримо, і їхнє прозріння е, іде значно швидше, але все одно суспільство ще поки що морально і ментально до цього не готово. І те, що от ви кажете, е, що стосується той кількості, де можна вкрасти, е, забрати і потім надіслати е, в далеку Бурятію чи ще кудись, це абсолютно правильно ви підмітили, і так воно і є. Крім того, Путін ж розуміє, що величезну армію, яка за останні три роки більше ніж звикла красти, вбивати, отримувати великі гроші, він в разі е, зупинення, умовно кажучи, ведення бойових дій на території України, він не може розпустити цю армію, бо ця армія розвалить е, Росію протягом е, півроку, як зараз це було в сімнадцятому-вісімнадцятому роках е, минулого сторіччя. Тому краще їх перенацілити і нехай далі наступають, нехай далі безпосередньо там творять, але е, спокій всередині Росії буде, і Путін буде і далі керувати. То така от ситуація.